Скоро зима? Ні, не чули. У нас весна.
Друзі, привіт! Сьогодні будемо робити віночок з яблуневого цвіту, дуже ніжний. Техніка виконання мішана. Будемо використовувати фоаміран і тканинку. І почнемо з бутончиків. Бутончики з намистин, вони дуже просто робляться, головне гарно підібрати намистинки по кольору і по діаметру. У мене дві більші намистини і одна менша. Беремо дріт і відрізаємо десь сантиметрів п'ятнадцять. Стеблинки будемо обмотувати вишивальними нитками. В мене вишивальні нитки двох кольорів, темніший і світліший. Беремо ниточку, клей П В А, наносимо клей на нашу стеблинку і обмотуємо. При основі нитки намотуємо трошечки більше, щоб наша намистинка гарно нам сіла. Тепер наносимо ще раз трошки клей і одягаємо нашу намистинку. Ось так. І далі обмотуємо стеблинку. Тут ми брали світлішу ниточку, а тут візьмемо темнішу. Так само наносимо клей і обмотуємо. І одягаємо нашу намистинку. Ось, і по такому ж принципу робимо білий бутончик. На найменші бутончики одягнемо росинки. Ну, не на всі, там десь на половину, наприклад. Для цього беремо кришталики маленькі і прозору ниточку. Одягаємо наш кристалик таким ось чином. Один кінчик в одну сторону, а другий кінчик у другу. Тоді він гарно закріпиться. Ось такий бусик виходить. Чик. Тепер на основу ось сюди наносимо трошки П В А, беремо наш кристалик і прив'язуємо його. Хвостики обрізаємо не під сам крайчик, трошки вони можуть відступати. Продовжуємо робити бутончики, але зараз трошки більші. Для двох бутонів робимо ось такі заготовки. Для цього беремо намистинку, дріт, одягаємо намистинку на дріт, згинаємо, скручуємо. Для наступного бутону беремо фольгу і робимо кульку. Беремо шило, голочку, наносимо клей П В А, вдягаємо нашу кульку на дріт. Ось такі три заготовки мають вийти. З білого фоамірану вирізаємо п'ять пелюсточок розміром два з половиною сантиметри на два. І дві пелюсточки трошки менші, два сантиметри і по ширині півтора. Із органзи так само вирізаємо пелюсточки два по висоті і півтора по ширині, чотири штучки. Пелюсточки з фоамірана підтонуємо олійною пастеллю, згадуємо пелюсточки яблуньки і таким чином наносимо олійну пастель. Десь посередині трошки, з торців.
Наносимо не дуже акуратно, тому що ми будемо формувати пелюсточку, і воно нам все розтонується. Ось. Малюємо отак хаотично такі рожеві плямки. І зараз будемо формувати. Беремо пелюсточку, прикладаємо до праски, вона нагрілася, і складаємо її, і скручуємо. Ви маєте відчути у руках, що пелюсточка потоншала. І розкручуємо. Посередині можна так розтягувати її. І тепер будемо формувати наші пелюсточки з органзи на свічці. Все, ось ці пелюсточки готові і можна збирати бутончики. Почнемо з найбільшого бутончика. Його можна робити цілком білим. Я буду робити його зараз таким рожевим. А в віночок ми будемо вплітати і е, білі бутончики, і рожеві бутончики. Наносимо силіконовий клей і так само з другої сторони. Ось, і останню п'яту пелюсточку зараз приклеїмо, і бутончик буде готовий.
Ось такий бутончик вийшов. Тепер будемо робити наступний бутончик. Беремо дріт з намистинкою і одягаємо пелюсточку з органзи. На цьому бутончику буде тільки дві пелюсточки з органзи. Одягаємо так, щоб заховати оцей дріт. Наступний бутончик зроблено і переходимо до останнього бутончика. Знову беремо стеблинку з намистинкою і одягаємо пелюсточки з органзи. Дві штучки. І одягаємо наступний шар, це будуть дві пелюсточки з фоамірану. Бутончик готовий, як ви бачите, дуже просто робиться. Ось такі три бутончики вийшли. Стеблинки робите по тому ж принципу, як ми робили на маленькі бутончики, обмотуєте нитками вишивальними. Ось. А ми зараз на оцей найбільший бутончик одягнемо росинку. Беремо голочку і пришиваємо. Ось так має бути. І зав'язуємо вузлик. Ми зараз будемо робити великі квіти. Ось, і для них потрібні нам будуть тичинки. Як зробити такі тичинки, дивіться майстер-клас, як зробити тичинки. Для найбільшої квіточки нам потрібна буде серединка на дев'ять тичинок і для трошечки меншої на п'ять. З білого фоамірану вирізаємо пелюсточки розміром приблизно два і два на три. Деякі пелюсточки можна підтонувати, а деякі квіточки можна повністю робити білі. Я зараз зроблю повністю білу. А ви можете робити такі і такі, тому що в композиції мають бути і підтоновані, і просто білі. І формуємо.
І так всі. І збираємо квіточку. Почнемо з трошки меншої, на п'ять тичинок. Беремо стеблинку з тичинками і довкола неї приклеюємо пелюсточки. Все дуже просто. Зараз вам покажу невеликий лайфхак. Оцим соплом, тільки чистим, можна допомагати собі і формувати пелюсточки. Вигинати, наприклад, їх в ту сторону, в яку нам потрібно. Тут якраз дуже така хороша температура для формування. Ось, і вона вже нам буде розвертатися, запаюватися так, як нам потрібно. Ця квіточка зроблена, і тепер будемо робити найбільшу. Для великої квіточки вирізаємо п'ять пелюсточок з фоамірану розміром три сантиметри на два з половиною із органзи. Вирізаємо три пелюсточки точно такого розміру. Пелюсточки з органзи формуємо на свічці. У мене вже вони наформовані, а ви формуєте. Пелюсточки з фоамірану ми будемо зараз підтоновувати. З п'яти пелюсточок потрібно підтонувати три штучки. Підтоновуємо по тому ж принципу, що і маленькі пелюсточки. Перевертаємо і з другої сторони, з зворотньої сторони теж можна трошки десь підтонувати. І формуємо.
І розкручуємо нашу пелюсточку. Трошки розтягуємо посередині. Ось така пелюсточка вийшла. Ось, і так робимо три штучки з п'яти. І наступну формуємо. Ось наші пелюсточки готові і будемо збирати квіточку. Беремо дріт, відрізаємо його на п'ять відрізків і будемо збирати пелюсточки. Беремо кристали і садимо його на П В А на один з дротів. Тепер беремо одну пелюсточку з фоамірану і з органзи. Наносимо трохи клею, щепляємо їх разом. Тепер маємо прикріпити їх на дріт. Таким чином, пелюсточки получаються більш насиченого кольору, більш об'ємними і міцнішими. Доробляємо наші пелюстки і будемо збирати квіточку. Ось на одну з пелюсточок ми одягнемо росинку. Беремо дріт з росинкою, наносимо трохи клею. Тепер пелюсточку трошечки відгинаємо і будемо прикручувати нашу пелюсточку до серединки. Серединка на дев'ять тичинок. Треба гарно виставити пелюсточку і просто її прикрутити. Зайвий дріт, як завжди, обрізаємо. Ось такі красиві заготовочки вийшли. І зараз ми будемо продовжувати збирати квіточку. В принципі, квіточка збирається дуже просто. Наші пелюсточки просто прикручуються довкола серединки. Прикручуємо останню пелюсточку, і квіточка буде готова. Квіточка дуже легко поправляється, тому що наші пелюсточки є практично автономні, вони всі є на, закріплені на дротах, тому їх дуже легко відгинати і поправляти.
Не бійтеся міняти послідовність пелюсток. Тут, наприклад, у мене пелюсточки з органзи у серединці йдуть. А у тій квіточці у мене одна з пелюсток є з зворотньої сторони. Чим більше таких варіацій, тим цікавіше буде дивитися наша композиція. Тому не бійтесь, фантазуйте. Стеблинки так само обмотуємо вишивальними нитками, а ми зараз будемо робити листочки і чашечки. З листочками треба буде трошечки заморочитися, але результат того вартує. Якщо хочете більш простіший варіант, то дивитеся майстер-клас листочки у росі. Теж буде дуже красиво. Тут ми будемо робити листочки зараз з вами у двох техніках. Це з фоамірану і у японській техніці такі подвійні листочки. Беремо фоаміран і вирізаємо листочки. Розмір листочка три сантиметри на сантиметр. Я завжди собі роблю шаблончик з картона, тому що так легше і швидше вирізати. І робимо зубчики. Вирізаємо по формі листочка і різко вгору. По формі листочка і різко вгору. Ось так. З фоамірану також будемо вирізати чашечки для наших квіточок. Ось така зірочка. З органзи і атласу вирізаємо великі листочки розміром чотири сантиметри на три з половиною. Ось, і зараз ми пінцетиком будемо робити такий ось рельєф листочка. Спочатку проводимо лінію посередині і далі такі бічні лінії, як листочки у нас йдуть. Ось. Ось такі листочки вийшли. Тепер будемо робити великі листочки. Беремо дріт, наносимо на нього П В А і щепляємо разом листочки з органзи і з атласу. Так, коли ми склеїли великий листочок, то можемо зробити зубчики.
Так, взяла інші ножниці, тому що це хоч і манікюрні, але не дуже вони гарно ріжуть. А коли ми робимо ось такі зубчики, то е, гарно заточені ножнички дуже важливі. Тому якщо у вас не виходить, можливо, це просто погані у вас ножниці, поганий інструмент. Найкраще це робити професійними манікюрними ножничками або медичними. Ось. Ріжемо так по колу і різко вверх. Мої улюблені манікюрні ножнички поламалися, мені їх треба поремонтувати, а поки отак от страждаю без хорошого інструмента. Підфарбовувати листочки з атласу і органзи ми будемо фарбою батік. Тут я розвела собі зелені кольори, один трошки тепліший, другий холодніший. І яким чином ми будемо підфарбовувати? Наш листочок ми будемо занурювати спочатку в один колір, потім в другий колір. Підфарбовуємо таким чином. Беремо листочок і занурюємо. Спочатку в один колір, потім в другий. Можна навпаки робити. Ось. І тепер його ми відставляємо, поки він буде сохнути. А краще їх сушити у такому підвішеному положенні. Десь загнути той кінчик і повісити. Якщо потрібен майстер-клас по колористиці, по тому, як змішувати фарби, щоб зробити потрібний нам відтінок, пишіть у коментарях, я обов'язково його е, зроблю. А зараз беремо олійні фарби і будемо підтоновувати листочки з фоамірану. Я взяла трохи олійної фарби, це такий трав'янистий зелений і жовтий. І я їх змішую і буду зараз тонувати листочки мої. Ось. Тонований і не тонований. І з другої сторони ми так само підтоновуємо. І так само підтоновуємо чашечки. Можна це зробити, звичайно, і пастеллю, олійною пастеллю.
Олійні фарби, звичайно, насиченіше, красивіше дивляться, як на мене, але є в них один нюанс, вони довше сохнуть. Тому цей момент потрібно враховувати. Будемо формувати наші листочки. Для цього беремо рушничок, складаємо його в пару разів. Взагалі в японській техніці є спеціальні килимки поролонові, але так як в нас їх немає, то ми їх заміняємо рушничком. І беремо ножик, такий, як для масла, такий тупенький, але такий, який не шкода, тому що від нагріву ножик псується, пам'ятаємо про це.
Нагріваємо ножик і проводимо прожилки. Ось так вони виглядають з зворотньої сторони. Та частинка поформована, а та ще не поформована. Нагрівати ножик можна на газовій чи електроплиті або ж на свічці. Щоб зробити ось цю основну прожилку, у японській техніці використовується такий інструмент, який називається двохжильний ніж. Ось, щоб його замінити, ми візьмемо пінцет, нагріємо його і проведемо. Ось так. Ми так ніби вдавлюємо його. Але потрібно також вважати, щоб не перегріти наш інструмент і щоб тканинка не плавалася. Якщо інструмент перегріти, ось, то нам тканинка буде плаватися, пропалюватися. Тому за температурою, за нагрівом нашого інструменту потрібно слідкувати і брати собі такі пробнички. І формуємо наші чашечки. Нагріваємо її на прасці і так само скручуємо листочки. І потім так їх разом. Нічого складного нема. І розкручуємо. І одягаємо нашу чашечку на бутончики і квіточки. Садимо на силіконовий клей. Ось така красунька буде. Тепер беремо кристалики і одягнемо їх на листочки.
Маленькі на маленькі і великі на великі. А взагалі я обожнюю світанки, мабуть, тому дуже люблю давати росинки у свої композиції. Дуже люблю, коли природа просипається і таке усе ще заспане, ніжне, миле. Беремо дріт, наносимо П В А на кінчик і одягаємо маленьку намистинку, кристалик. І чекаємо, поки він підсохне. Тепер беремо листочок з тканини, великий листочок наш, беремо росинку велику і будемо пришивати. Вибираємо місце, де буде вона гарно дивитися, і пришиваємо. Пропускаємо два рази і з зворотньої сторони зав'язуємо вузлик. Ось такі неймовірно красиві листочки виходять. У композицію ми будемо давати листочки з росинками і без. Тому потрібно робити і такі листочки, і такі листочки. Я росинки почепила на половину, половину листочків. І зараз будемо робити маленькі листочки. Росинки ми будемо давати на усі маленькі листочки. І доробляємо маленькі листочки. Так само наносимо клей і щепляємо. Якщо погано розрахували і дали трошки забагато клею, то просто його акуратно обрізаємо. Все, листочки готові, все готово і будемо збирати нашу композицію.